Щодня рятує життя маленьких пацієнтів. Віталій Заремба вже понад 25 років працює дитячим хірургом.
Якщо до тебе приходить дитина з якимись проблемами і йде від тебе уже без них, ну, це те, заради чого кожен лікар йде на роботу, очевидно.
Як згадує лікар, з цією професією його познайомила двоюрідна сестра.
Дитяча хірургія була дуже мені близька з самого перших курсів університету, можна сказати. А в принципі, в дитячу медицину спонукала мене піти моя двоюрідня сестра. Ну, а вже більш чоловіча спеціальність, якась дитяча хірургія, так якось склалося.
Хірург впроваджує нові методи лікування. За його словами, найбільше вивчає деформацію грудної клітини.
Чи не більша частина кола професійних інтересів – це деформація грудної клітки вроджена. І доволі багато нею займаюся і тривалий час. І це і консервативне лікування, і хірургічне лікування, і певні здобутки є, і якісь методики освоєні і напрацьовані, власне, і консервативного, і хірургічного лікування, і ортези.
Ніколи не опускати руки – принцип, яким керується лікар у своїй роботі.
Кожного лікаря є якісь свої пунктики, якісь відправні точки, якісь визначні пацієнти, якісь складні ситуації. Їх є кілька. І що ці випадки вчать, ніколи не можна опускати руки і виконувати свою роботу до кінця. Роби, що мусиш, і будь-що буде.
Хірург зізнається, поза межами операційної залишається лікарем. Після завершення зміни Віталій продовжує думати, як поставити на ноги своїх пацієнтів.
Напрямків немало, але найбільше бажання, щоб було з ким працювати, щоб в Україні були діти, щоб народжуваність відновилася і щоб ми допомагали тим дітям бути здоровими.